Ще один захисник України відійшов у вічність, захищаючи наше з вами далеко не мирне небо. У ніч проти 29 червня під час повітряного бою, відбиваючи масовану російську атаку, загинув льотчик першого класу, підполковник повітряних сил України Максим Устименко. Він героїчно виконав бойове завдання на літаку F-16, застосував весь комплекс бортового озброєння та збив 7 повітряних цілей. Що відомо про загиблого героя? Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. За інформацією командування повітряних сил, під час ураження останньої цілі літак підполковника Устименка зазнав серйозних ушкоджень і почав втрачати висоту. Пілот зробив усе можливе, щоб відвести літак від населеного пункту, але сам катапультуватися вже не встиг. Цей героїчний вчинок врятував життя багатьом людям, адже Максим Устименко відтягнув літак якомога далі від житлових кварталів. Максим Устименко народився 1993 року. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Він воював ще з часів АТО. Він освоїв 4 типи літаків. За словами дружини ще одного загиблого українського пілота Олексія Меся на позивний «Мунфіш» Юлії Месь, у Максима залишився 4-річний син. Президент України Володимир Зеленський особисто відреагував на загибель пілота, висловивши свої співчуття родині та побратимам. Він підкреслив, що українська авіація продовжує героїчно виконувати бойові завдання, попри значні ризики та втрати. Зеленський надав Максиму Устименку звання Героя України посмертно. У відповідному указі президента його звання вказано як полковник. Президент Зеленський також доручив з'ясувати всі обставини загибелі пілота. За останні місяці це вже четвертий втрачений винищувач F-16 у складі повітряних сил України та третій загиблий пілот цього типу літака. Це підкреслює складність та небезпеку бойових польотів у сучасних умовах війни. Українські льотчики щодня ризикують життям, захищаючи небо України. До речі, Максим Устименко навчався разом з іншим знаменитим пілотом Андрієм Джусом Пільщиковим, який брав участь у повітряній обороні Києва та інших територій. Він активно лобіював передачу Україні літаків F-16, які таки надійшли рік тому у липні 2024-го. Капітан Пільщиков загинув 25 серпня 2023 року, коли у небі над Житомирщиною зіткнулись два навчально-бойові літаки Л-39. Тоді ж загинуло ще два пілоти – майор В'ячеслав Мінка та майор Сергій Проказін. Вічна пам'ять українським героям. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Росія посилила обстріл українських міст, через які щодня гинуть мирні українці.
Від шахедних атак не можуть вберегтись навіть в столиці. Втім, Україна швидко адаптується. Антишахедні рішення вже є та ефективно використовуються. Відповідно, буде ще більше далекобійних ударів по критичних тилових цілях ворога в Росії. Про це заявив міністр оборони Рустем Умєров на закритій зустрічі, де був присутній кореспондент видання «Telegraf UA». Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Україна знайшла ефективне рішення для боротьби з ворожими дронами «Камікадзе» після 3 років системної роботи. Як стверджує міністр оборони Рустем Умєров, один з нових виробів показав значно вищу ефективність, ніж очікували розробники. Росія нарощує атаки, використовуючи до 500 шахедів за ніч у поєднанні з балістичними та крилатими ракетами, нагадує видання «Telegraf UA». Така тактика має на меті виснажити українську протиповітряну оборону та створити психологічний тиск на населення. Українські фахівці постійно адаптують оборонні системи до змін у ворожій тактиці. Наприклад, групи МВГ були корисними певний період, але тепер їхня ефективність починає знижуватись. Наразі Україна використовує дрони-перехоплювачі та інші технології, деталі яких свідомо не розголошуються з міркувань безпеки. Головне, що ці технології вже довели свою ефективність у дії. Ба більше, Україна суттєво наростила кількість далекобійних ударів по тилових цілях ворога. Для цього ще торік були законтрактовані десятки тисяч діпстрайк дронів. Це безпілотники дальнього радіусу дії, здатні завдавати ударів по стратегічних цілях на відстані сотень кілометрів від лінії фронту, що дозволило нам регулярно атакувати критичні цілі росіян. Як зазначив міністр оборони, ці операції виконуються згідно з планами, а постачання дронів йде за графіком. Наразі ж ухвалене нове стратегічне рішення. Планується збільшити інтенсивність та масштаб ударів кілька разів. Готується нова хвиля контрактів та ще десятки тисяч далекобійних дронів. Рішення про посилення роботи на цьому напрямку ухвалили всередині червня. Деталі щодо майбутніх операцій тримаються в секреті, повідомляються тільки, що кількість операцій зросте. Наразі Україна наростила кількість вироблених дронів до 4 мільйонів за рік. За словами Умєрова, саме стільки безпілотників цього року буде поставлено на фронт. Він додав, що минулого року було багато звернень від бригад, щоб їм напряму виділяли фінансування на закупівлю безпілотників. Міноборони пропрацювало це питання з Кабміном, і зараз щомісяця на бригади виділяється 2,5 мільярди гривень, щоб вони могли закупляти дрони напряму. Міністр наголосив, що таким чином значно скорочуються бюрократичні процедури, і бригади отримують необхідне в короткий термін. Також Умєров пояснив ситуацію з фортифікаціями. За його словами, сучасні укріплення на фронті стають компактнішими, менш помітними і технологічно адаптованими до нової тактики ворога. Українські фортифікації вже не виглядають як класичні бетонні споруди з протяжними траншеями. Тепер головне не масштаб, а ефективність, мобільність і захист від дронів.
Він пояснив, що через зміну підходів Росії до наступальних дій, застосування малих піхотних груп із підтримкою БПЛА замість повноформатних батальйонів, ЗСУ змінили логіку оборонного будівництва. Замість батальйонних районів оборони та довгих ходів сполучень тепер зводяться компактні опорні пункти з ходами до 60-70 метрів, прикриттям від дронів і максимальною адаптацією до рельєфу місцевості. А на окремих напрямках, зокрема на Сумщині, міністр відзначив інтенсивне нарощення інженерного обладнання відповідно до оцінок загроз і запитів командування. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Що буде відбуватися на фронті влітку та восени 25-го року? Поки на Донеччині тривають найзапекліші бої, Росія вже найближчим часом може розпочати другий етап наступу, до якого готувалися останнім часом, попереджає видання TSN.UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, якими будуть сценарії війни влітку та восени 25-го року. Докладніше далі. Росіяни змінили на фронті тактику наступу і останні півроку атакують українські позиції дрібними штурмовими групами, стверджує генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у 6-10 роках Ігор Романенко. За його словами, якщо раніше штурмові групи атакували по 10-15 чоловік, то зараз росіяни обмежуються групами по 3-5 бійців. І така тактика, на жаль, працює. Ворог просувається вперед, незважаючи на щоденні втрати у живій силі. У перше півріччя 25-го року росіяни використовували на фронті сили, накопичені ще до кінця минулого року і за зиму 24-25 років. Завдяки цим ресурсам окупанти розпочали перший етап весняно-літньої кампанії 25-го року. За словами військового експерта, нещодавно росіяни провели призов на строкову службу, і зараз ці новобранці перебувають у навчальних центрах. Найближчим часом вони можуть замінити вже підготовлені військові частини, які відправлять на фронт. За рахунок призову до 60 тисяч осіб на місяць Росія щомісячно збільшує кількість російських військ на фронті приблизно на понад 8 тисяч. Саме цей ресурс у живій силі дозволяє росіянам стратегічно просуватися на окремих напрямках фронту. Стратегічне завдання – захопити 4 області, які були незаконно додані до Конституції РФ. Путін прагне приєднати їх військовим шляхом. Луганську область вже майже окуповано. Зараз противник зосередився на Донецькій області, де тривають найбільш інтенсивні бої, та на Запорізькому напрямку. Там росіяни на тактичному рівні просуваються в бік Оріхового. Намагання російської армії проводити активні бойові дії на Херсонському напрямку ускладнюються географічними умовами. За рахунок високого правого берегу Дніпра сили оборони вибивають росіян з плацдарму, який вони намагаються захопити, а також знищують при спробі захоплення островів у Дельті. Цього року противник намагається реалізувати новий напрямок – формування буферних або санітарних зон на Харківщині та Сумщині. Експерт вказує на ще одну загрозу, яку теж варто враховувати на осінь. Це можливий наступ росіян з півночі на Київ під прикриттям військових навчань у Білорусі.
Втім, за словами Романенка, Путіну не вистачає сил та ресурсів, щоб просуватися скрізь по всіх ділянках фронту. Тим більше в росіян на поточний час немає сил для того, щоб окупувати Суми. Експерт наголошує на тому, що за понад 3 роки війни росіянам не вдалося захопити жодного обласного центру України. Але ворог намагається вийти на рубежі Сум, щоб мати змогу бити по місту ствольною артилерією. Загалом Романенко зазначає, що літо та осінь можуть виявитися для України дуже гарячими. За інформацією іноземних розвідок, росіяни готують резерви в кількості до 13 дивізій, які вони планують використати у другому етапі військової кампанії 25-го року в осінній період. За даними натівських аналітиків, Росія зможе воювати в теперішньому темпі до 27-го року. Справа в тому, що через війну на Близькому Сході військова допомога для України зменшувалась, особливо з боку Штатів. А у росіян покращилася ситуація через зростання цін на нафту, які суттєво підживлюють військовий бюджет Росії. Зокрема, росіяни продовжують збільшувати кількість випуску БПЛА та ракет, що дозволяє Путіну продовжувати повітряний терор українських міст. Тож варто сподіватись на те, що у разі тривалого перемир'я між Ізраїлем та Іраном ціни на нафту впадуть.
Київ перестав бути найбезпечнішим містом України. З кожним новим обстрілом російські балістичні ракети забирають все більше життів киян. Як з'ясували журналісти видання «Тексти», безпечніше за все жити на Троєщині. А ось такі столичні райони, як Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський, стали лідерами за обстрілами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Найбільш руйнівним місяцем за весь час від початку повномасштабного вторгнення став березень 2022 року, підрахувало видання. Тоді під Києвом точилися запеклі бої, у місто часто прилітали навіть не ракети, а звичайні снаряди російської артилерії та РСЗВ. Так Київ тоді жив життя прифронтового міста, яке перебувало у зоні досяжності російської артилерії. З 29 ідентифікованих обстрілів у березні 14 влучань припало саме на артилерійські снаряди, РСЗВ «Град» і міни. Хоча й ракет тоді росіяни, звісно, не шкодували. Ще одним піковим місяцем обстрілів був сумнозвісний травень 2023 року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли калібри, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляв російський ВПК. Загалом того травня росіяни здійснили 18 обстрілів Києва, іноді було по кілька обстрілів за добу. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Видання також звернуло увагу на те, що приблизно з останнього кварталу 2024 року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. З того часу прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Удари ракетами припадають переважно на райони, де є великі промислові підприємства. Це завод «Артем» і Київський завод автоматики у Шевченківському районі, заводи «Антонов» у Святошинському та «Меридіан» і «Більшовик», розташовані на Солом'янці.
Кияни не дадуть збрехати. Територія навколо станції метро Лук'янівська дедалі більше нагадує зону бойових дій. Великі заводи мають великі площі, хоча й розміщуються поруч із житловою забудовою. Плюс із радянських часів там, як правило, є справжні великі бомбосховища. Все це й намагається зруйнувати ворог. Окрема історія – аеропорти. Свого часу російські ракети досить регулярно цілились в Жуляни, аеропорт у Солом'янському районі. Вочевидь, росіяни вважали, що там розташовуються якісь елементи українських ВПС чи ППО, і таким чином намагалися їх знешкодити. З часом росіяни дедалі більше ударів скеровують і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, можуть бути склади чи якесь виробництво. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме шахедами ворог може регулярно завдавати ударів по середнього розміру об'єктах, складах чи невеликих підприємствах. Був період, коли шахеди досить успішно збивали, але останнім часом вони все частіше влучають у ціль. Росіяни вдосконалили цю зброю, що дало їм змогу змінити тактику. Шахеди дедалі частіше підіймаються на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи ППО, а потім пікірують на ціль. У червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Так, ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабну тактику. Атака дронів «Камікадзе» відбувається протягом майже всієї ночі. Залітають вони хвилями з різних боків, а паралельно ще завдаються удари балістичними та крилатими ракетами. Розрахунок тут дуже простий – максимально перевантажити нашу ППО дронами, а потім завдати ракетного удару. І такі комбіновані удари можуть справді мати руйнівні наслідки. Так, під час одного з останніх ударів по місту 17 червня загалом було пошкоджено близько 50 будівель. У зв'язку з цим видання «Телеграф» нагадує, що укриття – єдиний спосіб забезпечити виживання під час масованих обстрілів. Правило двох стін, яке рятувало в перші роки вторгнення Росії, більше не працює. Сьогодні вона може захистити тільки від незначних уламків. Якщо ж атака прицільна, під'їзди осипаються повністю. Найкращий варіант, кажуть у ДСНС, спеціалізоване укриття, метро, підземний перехід чи паркінг. Але якщо ви не встигли дістатись укриття, пам'ятайте, що в будинку найстійкішою частиною лишаються сходові клітини. А в тому випадку, коли атака застала вас на вулиці, потрібно лягти на землю та сховатись у будь-яке заглиблення. Якщо з вами дитина, кладіть її першою і накривайте собою. За словами експертів, в такому випадку ризик ураження зменшується з 85 до 10%. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.